Обіход Primark, наповнення мішечка на двадцять кілограм. Зараз ми зробимо ось такий відеоогляд.
двадцять п'ять кілограм.
Так, що ми бачимо? Полотенечка для ванної кімнати. Простинь на резиночці. Комплект спальний. Це на євро. Ось таке полотенечко для ванної кімнати. Так, полотенечка кухонні. Полотенечка, полотенечка. Це також іде підодіяльничок. Бачу, йде полуторочка, також полотенечка, підодіяльничок, полуторочка. Так, наволочки, наволочки, також наволочки, підодіяльничок полутор. А, це комплектик. Ой, який гарний. Це також комплектик. Це йде комплект полуторочка, це двоспалочка. Тут також підодіяльничок. Це, бачу, йде євро. Так, полотенечка, підодіяльничок. Ой, якийсь дуже гарний. Зараз відкриємо, глянемо разом. Ох, який красивий євро. Так, пледик, підодіяльничок. Підодіяльник це йде євро, бачу. Підодіяльничок полуторочка. Тут що йдуть наволочки, пледик, підодіяльничок на євро. Ось ковдра така, бачу, йде на євро, дуже м'якесенька та легенька. І що в нас тут ще йдуть? Підодіяльнички. Ой, простенькі, перепрошую. І полотенечка. Ось такі ще полотенечка.